Знов починаються дива, сонце землю зігріва, все навколо зеленіє, бо до нас прийшла весна. Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Я весна красна. Запрошую вас у весняну подорож. А щоб нам було весело йти, давайте разом зі мною промовимо чистомовку. Ки, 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 капають бурульки. Іг, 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 тане білий сніг. Хи, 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 прилетіли птахи. Ти, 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 з'явились перші квіти. Чки, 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 потекли струмочки. На, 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 настала весна. Молодці, малята! Ось ми і прийшли з вами на галявину. Погляньте на галявину і скажіть, які зміни в природі відбуваються навесні. І назвіть їх. Тане сніг, світить яскраве сонечко, з'явилась молода зелена травичка, прилетіли перші птахи, шпаки, з'явились перші квіти, проліски, біжать блакитні струмочки. Молодці, малята, ви все вірно назвали. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Назви яке, яка». Сонечко яке? Жовте, кругле, тепле. Травичка яка? Зелена, яка? Маленька. Небо яке? Блакитне, високе, безхмарне. Весна яка? Дощова, дзвінка, співуча, зелена, квітуча, сонячна. Молодці, малята. Ну що, сподобалося грати в гру? А зараз для вас у мене є ще загадка. Послухайте уважно. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зветься? Так, дощ. А зараз, малята, я запрошую вас у нашу майстерню, де ми з вами будемо малювати дощик. Для цього нам потрібно папір з намальованою хмаркою, олівець синього кольору та зразок. Починаємо працювати. Беремо синій або блакитний олівець, тримаючи лівою рукою папір, малюємо краплинки дощу. Робимо довгі та короткі лінії, ось так. Погляньте, який гарний дощик у нас вийшов. Малята, ви сьогодні молодці. Вивчили чистомовку, пограли зі мною в гру, але мені з вами час прощатися. До побачення!